Що визначає характер майбутнього ремонту? Це мета купівлі квартири для себе. Робимо якісний комфортний ремонт за дизайн-проектом. Під оренду недорогий та практичний, який швидко окупається. А якщо ми купуємо квартиру на перепродаж, зовсім нічого не робимо, чекаємо можливостей. Без розуміння мети немає сенсу обговорювати формати ремонту. Я виділяю дві групи споживачів, у яких різні потреби та цінності. Інвестори. Вони купують квартири на стадії будівництва будинка. Для цього ремонт зовсім не потрібен, лише холодний розрахунок, правильна фінансова модель, робота з ризиками. Також інвестори купують квартири під оренду. Для цього підійдуть квартири з чорновим оздобленням або з ремонтом від забудовника. Про типи квартир ми говорили в попередньому відео. Господарі. Вони купують квартири для себе, для своєї родини. Для них є важливим комфорт, ергономіка, надійність. Для цього потрібен індивідуальний ремонт для потреб певної родини. В цьому випадку можна розглядати квартири як open space, так і з чорновим ремонтом від забудовника. На даному етапі ми розуміємо, що нам пропонує ринок нерухомості, і усвідомлюємо, які наші цілі. Далі потрібно вибрати забудовника, локацію, сам будинок. Але про це ми поговоримо у наступному відео.